тридцять першого травня дві тисячі шістнадцятого року у Золочівській ЗОШ номер один перших-третіх ступенів відбувся виховний захід «Прапор нашої пошани і подяки». Захід зініційовано обласним учнівським самоврядуванням, який розпочався у березні дві тисячі шістнадцятого року та триватиме до двадцять другого червня дві тисячі шістнадцятого року. Заплановано охопити участю у акції райони Львівської області. Мета виховного заходу «Прапор нашої пошани і подяки» – об'єднати учнівське самоврядування шкіл області в єдності та територіальної цілісності української держави. Цей прапор буде передано бійцям антитерористичних операцій на схід України як символ єдності українського народу.
В ній живуть добрі люди, вона знана усюди, хлібом, сіллю зустріне, серце серцю відчине. Кобзарева родина, це моя Україна. Що
Ми пишаємося тим, що ми є українці. І ми знаємо історію нашої країни. Наша історія дуже є така багатогранна. Маємо на чому повчитися, починаючи від князівства, від козацтва, від стрілецтва. Ми не могли подумати, що ми одержимо ще одну сторінку історії, яка не менш значуща, а може саме важливіша. Сьогодні наші хлопці стоять на захисті нашої держави. Ми не могли собі подумати, що ті, що вчора називалися старшими братами, сьогодні будуть нашими самими гіршими пекельними ворогами. І ми це маємо говорити вголос, тому що ми не відверто, але стоїмо на стражі своїх кордонів від нашого сусіда, який називається Росія. Так, ми багато пройшли. Ми сьогодні вже стали на ноги, ми вже маємо і військо, маємо і більш-менш сучасну зброю.
Величезним задоволенням вітаю сьогодні наших гостей, яворівчан. І я впевнений, що ми сьогодні робимо добру справу, ми куємо перемогу. А перемога може бути тільки тоді, коли на цю перемогу працюють і дорослі, і малі, і чоловіки, і жінки, і старенькі. Коли перемогу кують всі. Я впевнений, що ми сьогодні, що ви сьогодні привезли не просто цей знамено синьо-жовте до нас на Золочівщину. Ви привезли величезну, величезну грізну зброю. І ця зброя після того, коли вона побуде два дні на Золочівщині, буде передана іншим лідерам місцевого самоврядування в інші райони. Вона стане ще грізнішою, бо ворог боїться нашого об'єднання, бо ворог боїться нас, коли ми єдині. Я впевнений, що перемога буде за нами.
Приймати естафету у написанні побажання на прапорі подяки і пошани. Щоденно у своїх молитвах ми згадуємо наших героїв, і живих, і мертвих. Молимося за мертвих і молимося за живих. З вдячністю і сумом ми згадуємо тих учасників АТО, які загинули. З величезним болем згадуємо тих, яких ми в останню дорогу проважали з нашого району. Це є Віталій Бахут, Ігор Салівончик, Михайло Ковальчук, Михайло Брокерський, Віталій Шафранський. Ми дякуємо тим, хто щоденно охороняє наш сон. В майбутньому сподіваємося, що ми віддячимо їх сторицею.
Шановні представники влади, відділу освіти, дорогі вчителі, батьки, школярі. Сьогодні справді у такий особливий, погожий, бо все-таки погожий травневий день, ми з вами зібралися на незвичайне і особливе свято, захід, передача прапора України. Але це не просто передача, це вшанування пам'яті героїв. Сьогодні з вами ми справді вшановуємо пам'ять тих людей, які віддали найдорожче – своє життя.
Зіграй, піаністе, повідайте світу всю правду про ці неспокійні часи. Хай кожен почує мелодію світла, де кожна Серця їй доносив. Ти грай відчайдушно, шалено, нестримно, немов би останні хвилини живеш. Ти грай так ласкаво, ніжно, спокійно, неначе дитину на руки береш.
Зіграй, піаністе, мелодію серця, усе, що душею ти щиро відчув, коли прикривав свого брата від смерті, коли на собі його тіло тягнув. Ти пам'яті всіх воскресив, хто загинув, і тих, хто пліч-опліч з тобою стояв. Святою мелодією дай їм спочинок і тугу розвій усім, хто чекав.
Всім доброго дня. Сьогодні в цей чудовий весняний день хочеться привітати всіх гостей, які приїхали на наше свято. Ми раді вітати на нашій землі Маркіяна Шашкевича Золочівщині, раді вітати делегацію з Яворівщини, яка передала нам прапор пошани та подяки. Прапор пошани та подяки – це мікропроект, що проводиться в рамках акції «З вірою у перемогу та з поглядом на майбутнє». Його проводить Львівський обласний учнівський парламент. четвертого квітня дві тисячі шістнадцятого року працівники Департаменту освіти Львівської обласної державної адміністрації передали цей прапор, ще не написаний, не оформлений, просто був згусток тканини. Передали його президенту Львівського обласного учнівського парламенту Юрію Домбровському. І зараз ми бачимо прапор оформлений, надиханий таким подихом віри, надії, любові.
Але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Лине спів солов'я, квіти та сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Слава Україні!